Вітаю вас, малята! Сьогодні 7 грудня, і ми відмічаємо свято Всесвітній день української хустки. На минулій нашій зустрічі ми вчилися виготовляти з паперу об'ємні квіти та оздобили ними українську хусточку. Мені дуже приємно отримувати від вас фото та відео ваших робіт. А сьогодні я б хотіла дізнатися, як ви вчора провели свій день? Адже був день Святого Миколая. Мені цікаво, чи отримали ви подарунки, а чи, може, комусь Миколай приніс різочку? Завжди приємно отримувати подарунки, а також їх дарувати. І от сьогодні я навчу вас виготовляти конверт з сердечком, в який ви зможете покласти будь-який подаруночок і подарувати своїм рідним. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, не двостороннього. Він повинен бути з одного боку одним кольором, а з іншого другим кольором, та лінійка. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по довжині, білим кольором всередину. Далі верхню сторону загинаю до нижньої. Перевертаю і точнісінько так загинаю протилежну сторону. Розгортаю і повертаю білою стороною вгору. Підгинаю правий нижній кутик до лінії згину. Те ж саме роблю з лівим кутом. Вийшло два трикутника. Перевертаю папір і загинаю відігнуту частину по основі трикутника та фіксую складку.
Розгортаю бокові частини трикутника та загортаю до точки перетину правий нижній кутик. Те ж саме роблю ліворуч. Розгортаю і, використовуючи згини, формую знизу праворуч трикутник. Ось таким чином. Те ж саме роблю ліворуч. Тепер поєдную дві сторони трикутників і складаю папір зверху, фіксуючи складку. Те ж саме виконую ліворуч. У фігури, яка вийшла, відгинаю нижні частини по лінії згину, формуючи прямокутники. У прямокутників відгинаю верхні куточки ліворуч та праворуч. Те ж саме виконую з прямокутником ліворуч. У трикутників, які утворились, відгинаю вершини. Щоб вийшло рівно, для цього прикладаю лінійку. Відгинаю ці частинки і бачу сердечко. Перевертаю папір і згинаю праву сторону до лінії згину. Те ж саме роблю ліворуч.
Тепер відігнуті частини треба загнути під верхню сторону. Для цього розгортаю, загинаю папір всередину і фіксую складку. Ось таким чином. Те ж саме роблю з лівого боку. Після цього згинаю папір знизу до верхнього згину сердечка та фіксую складку. А тепер треба вставити папір всередину. Мій конверт з сердечком готовий. В нього можна покласти будь-який лист або ж виріб з паперу. Я буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо вчитися виготовляти об'ємну сніжинку. До зустрічі, малята!